Індикатори якості також зазнали оновлень, а саме у розділі «Декларації» у користувачів Health двадцять чотири з'явився інструмент моніторингу внесення медичних записів лікарем первинної медичної допомоги десять відсотків і більше пацієнтів свого обсягу медичної практики протягом одного календарного місяця, відповідно до постанови Кабміну від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять дев'яносто чотири. Тут ми бачимо перед собою дві таблиці: рівень виконання взаємодії задекларованих пацієнтів та візити задекларованих пацієнтів. У першій таблиці вказаний період з першого дванадцятого двадцять третього по перше дванадцяте двадцять четверте. За потреби ви можете змінювати дати такого періоду, вказати певний місяць або рік. За допомогою фільтрів ви можете переглядати інформацію як за одним лікарем або за всім закладом, або обирати місця надання послуг. Нижче в таблиці ми бачимо дані про лікаря, його посаду, фактична кількість взаємодій та відсоток виконання норми, тобто десять відсотків на місяць. Додатково можна фільтрувати значення від найменшого до найбільшого та від найбільшого до найменшого. А натиснувши на кількість взаємодій у такій таблиці, нижче буде відфільтровано візити задекларованих пацієнтів саме того лікаря, на кількість візитів якого у таблиці вище ми натиснули. Окремо можна скористатися фільтрами для пошуку пацієнта, лікаря, місця надання послуг, фільтр по області пацієнта, населеного пункту та вулиці. І обравши конкретного лікаря або всіх лікарів, ми будемо бачити нижче таблицю з такими пацієнтами, контактні дані пацієнта, якщо вони були заповнені в карточці, лікар декларації та наявність візитів. Наявність візитів взаємодій може бути всього три. Перше – це немає візитів. Попередньо за такого пацієнта заклад не отримає кошти. Другий тип – є візити інших лікарів. Як ми з вами знаємо, відповідно до постанови, якщо пацієнт не звертався до лікаря декларації, але йому були надані медичні послуги іншими лікарями вашого закладу, то такий коефіцієнт за такого пацієнта буде становити нуль цілих шість десятих. Ну і відповідно третій статус – це є візити до лікаря декларації. Відповідно, за такого пацієнта заклад отримає повну вартість. Для тих пацієнтів, у яких статус немає візитів або є, але не до лікаря декларації, додатково у розділі «Дії» є можливість одразу створити взаємодію або записати пацієнта на прийом. Натиснувши на кнопку «Взаємодія», у вас буде відкрито сторінку створення медичного запису, і ви тут же можете створити такий. Або кнопка «Запис на прийом», у вас буде відкрито календар, вам необхідно буде обрати вільне місце та записати такого пацієнта.